Привіт, друзі! У нас якесь сьогодні свято?
І я вас вітаю. Не свято. Хоча я з тобою згідна. Коли бачиш квіти, одразу думаєш про якусь гарну нагоду.
Ну то все-таки, чому ти з квітами?
А тому що у мене тепер нове хобі – розведення фіалок. Вони ж такі ніжні, гарні, чудові.
Скільки захоплення.
А скільки їх сортів є, і всі вони такі ніжні, гарні, чудові.
О.
І справді, фіалка – одна з найпопулярніших квітучих кімнатних рослин. Це мініатюрне ніжне створіння природи підкорює у першу чергу рясним тривалим цвітінням. По-друге, не залишить нікого байдужим дуже широка колірна гама квітів – від білого до червоного та від блакитного до фіолетового відтінків. Вражає і різноманітна форма самих квіток фіалки, пелюсточки якої можуть бути і просто кругленькими, і навдивовижу мереживними. Пояснює цю красу одна легенда, яка розповідає про кохання Іванка та Марічки, щастю яких позаздрив злий чаклун та викрав дівчину з весілля.
Довго журився Іванко і пішов шукати свою наречену. Йшов він через великі скелі, зайшов у ущелля, знайшов свою Марічку і обнялися, і пішли разом шукати вихід. Вернувся злий чарівник, побачив, що немає Марічки, і погнався за Іванком і Марічкою. Стояли вони на скелі і обнімалися. Гледів він їх і почав битися із Іванком. Билися вони довгий час, і Іванко хотів подивитися, що ж робить його Марічка, чи хвилюється вона. Оглянувся, і злий чарівник штовхнув його в ущелья. Побачивши це, Марічка кинулася йому навздогін. Впали вони на м'яку пшеницю, і їхні тіла зникли вмить, а на місці, де лежали їхні тіла, виросли чарівні фіалки білого, голубого та жовтого кольору.
Якщо ж ви вирішили теж прикрасити фіалками свою кімнату, то вам буде приємно дізнатися, що ця красива рослина ще й непримхлива у догляді. Вона полюбляє обережне підливання, яке не зачепить її листочків, затінок, а не пряме сонячне проміння, і буде вдячна вам за підживлення двічі у місяць. А хочете самі з листочка виростити квітучий вазон? Тоді уважно запам'ятовуйте наступне.
Ось ця рослинка вже вирощена із листочка. Бачите, вона трошки більший має вигляд. Листочок зрізаємо із такої он дорослої рослинки, просушуємо його, а тоді поміщаємо його в кип'ячену воду. Бажано додати в воду активоване вугілля. І на протязі 1-2 тижнів утворюються на листочку корінці. І ці корінці поміщаємо ось в такий стаканчик із землесумішшю, і на протязі 2 неділь появляються ось такі дітки маленькі. Це вже, звичайно, потім вже ми цей листочок вже дорослий засихає. І от ось, бачите, вже утворилась рослинка, яка вже самостійно росте. Її по мірі росту збільшувати треба горщик. В даному випадку для такої маленької рослинки цілком вистачає ось такої посудини. І через 6-7 місяців така рослинка заквітує.
До речі, а ти знаєш, що 14 жовтня відзначився День українського козацтва? От би й собі піти в козаки.
Дивно, а я думала, що 14 жовтня відзначається День Покрови.
Нічого ви, дівчата, і не знаєте. Козаки вважали Покрову своєю покровителькою, і саме у цей день вони відзначали нового отамана і влаштовували свято козацької мужності та відваги. Тому це подвійне свято.
Зате я знаю, що до Покрови зі своїх далеких поїздок завжди повертались чумаки.
А хто це?
Дивись наступний сюжет і все зрозумієш.
Серед книжкових скарбів цього разу ми відшукали для вас видання «Чумацький шлях». Багато століть тому майже всі маленькі українці та юнаки мріяли стати або лицарем-козаком, або чумаком. Але здійснити свою мрію вдавалось тільки найвідважнішим та найвитривалішим, бо чумацтво – це не звичайна приємна подорож за різним крамом, а сповнена небезпек тривала мандрівка.
Коли ще не їздили ні автомобілі, ні потяги, по нашій батьківщині з великими нашими степами відправлялися чумацькі валки. Поволі рухались запряжені волами чумацькі вози, сповнені усякого добра. Чого тільки чумаки не возили: і сушену рибу, і різні прянощі, і шовкові тканини, і цукерки діткам на гостинець. Але самим важливим товаром був, за яким їхали наші чумаки, це була сіль.
З книги «Чумацький шлях» ви дізнаєтесь, хто ж вони, українські чумаки, звідки виникло взагалі це слово, що таке чумацтво. І також книжка повідає, що таке вираз «несолоно хлібавши».
А як чумаки доглядали за своїми волами? Роги обтирали склом, хутро вичісували соломою. Та й називали їх залежно від характеру тварини – буян, кислиця, блиндар. До речі, самих чумаків до 17 століття називали солениками. У дорогу вони з собою неодмінно брали півня, а перед від'їздом із села отаман обов'язково кидав сокиру. Чому? Зазирніть у цю книгу, і вона розкриє вам усі таємниці чумацького ремесла.
Давно відійшло у минуле чумацтво, давно люди забули про це, але залишились легенди, народні думи, перекази про ті небезпечні, страшні часи. І зі сторінок цієї книжки ви дізнаєтесь дуже багато чого цікавого і дізнаєтесь, чому саме це було небезпечне ремесло. Коли подивитися у безхмарне небо вночі, можна побачити таку світлу затемнену смугу, зіткану із безлічі зірок. Астрономи називають цю смугу молочним шляхом, а в Україні з давніх давен ми називаємо це чумацьким шляхом.
Цікаво, у які ігри грали українці у ті далекі часи?
Дізнаємось, а поки пограємо в іншу на спритність.
Шановні глядачі, пропонуємо вам нову гру «Стрип». Займай, займай. Хто ще не встиг? Ще он кола вільні, швиденько займайте. Шукаємо кола вільні де. Діти, треба бути дуже уважним. Он коло.
Відпочили, треба й за уроки брати.
А я намагаюсь усе зробити в п'ятницю, і вихідні у мене вільні.
І як ти все це встигаєш, ще й фіалки почала розводити?
Головне не марнувати часу даремно, що і вам, друзі, я теж раджу робити.
Бувайте!